Вулиця маршала Бірюзова у Полтаві названа на честь радянського військового Сергія Бірюзова.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році колишню Решетилівську назвали ім'ям маршала Бірюзова Сергія Семеновича. Цією вулицею йшла двадцять п'ята Чапаєвська дивізія, якою він командував, на фронт на початку німецько-радянської війни. Там, де була вулиця Решетилівська, проходив поштовий тракт чи поштова дорога і взагалі дорога на Решетилівку.
Сергій Бірюзов був начальником Генштабу Збройних сил ес ер ес ер, а також членом Центрального комітету Компартії. Із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок першого проживав у Полтаві. Назва вулиці підпадає під закон про декомунізацію, тому її вирішили змінити. Голосування щодо цього тривало із першого до чотирнадцятого червня.
Серед запропонованих варіантів – Решетилівська, Дмитра Пругла, Левка Лук'яненка, генерала Геннадія Котляра та Олега Ольжича.
В опитуванні взяли участь тисяча шістсот сорок сім полтавців і найбільшу кількість голосів полтавці віддали за назву вулиці Решетилівська. Це становить вісімсот сімдесят три голоси. На другому місці була обрана назва в честь загиблого воїна Дмитра Пругла, який боронив нашу землю з дві тисячі чотирнадцятого року. Найменшу кількість голосів набрав варіант Олега Ольжича.
Якщо перейменувати цю вулицю, то потрібно перейменувати на героя, який е, захищав нашу країну. От, і, і е, я думаю, що це сама справедлива буде назва вулиці цієї. От, так що я думаю, що Дмитро Пругло – це саме, що можна. От, не Решетилівська, не ще якась. От, це таке. Решетилівська – це в Решетилівці повинна бути.
Я ставлюсь до, до того, що хочуть перейменувати вулицю маршала Бірюзова, позитивно. Ну, тільки я хотіла б, щоб її перейменували не, не на чиєсь прізвище, а лишить першопочаткову вулицю, наприклад, Решетилівська. Тому що, от, наприклад, перейменують на, на чиєсь прізвище, прийде друге покоління і почнуть обратно перейменувати. А Решетилівська – це нейтральна назва вулиці була б.
Вулицю маршала Бірюзова на голосування виносили вдруге. Вперше перейменування відтермінували через звернення дружини загиблого воїна Дмитра Пругла щодо фальсифікації під час голосування, повідомляв раніше Суспільному заступник голови Полтавської міської ради Валерій Пархоменко.
Втручання у голосування також були і цього разу, вважає дружина полеглого воїна Катерина Пругло.
Цього разу ми зафіксували і момент втручання в електронну систему.
Тобто електронна система за три дні до того, як мало закінчитися голосування, показує, що залишився один день. Через деякий час вона знову почала показувати, що залишилось три дні, все, але в понеділок зранку нам вже показувало, що час вийшов, і люди, які наші знайомі намагались проголосувати за Діму, вони вже не могли цього зробити. Коли знову система оновилася і почала показувати, що залишилося ще два дні, ну, Решетилівська почала активно набирати голоси. І при тому, що наші знайомі вже казали, що коли ми голосуємо за Діму, то не приймає система за них голоса.
Щодо цього Катерина звернулася до поліції та прокуратури.
Справді, у нас були на платформі електронній ЕДЕМ технічні збої. Дякуючи, що завчасно нас повідомили про це, як і мешканці, які хотіли проголосувати, і ми побачили в системі збої і швидко поправили цю ситуацію.
За словами Анни, результати голосування має розглянути робоча група. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.